Період з кінця чотирнадцятого століття й до тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року є дуже важливим в історії Польщі. Саме у цей час вона об'єднується з Литвою у єдину державу, перемагає Тевтонський орден і знову отримує вихід до Балтійського моря. Саме у цей період історія Польщі тісно переплітається з історією України. чотирнадцятого серпня тисяча триста вісімдесят п'ятого року у замку Крево на території сучасної Білорусі відбулося укладення так званої Кревської унії. Великий князь Литовський Ягайло одружувався з польською королевою Ядвігою та отримав польську корону. Проте разом з цим він приймав католицьку віру і зобов'язався зробити католиками своїх литовських підданих. Литва і Польща мали стати єдиною державою. Про передумови Кревської унії я вже розповідав у першій частині історії Польщі, тому рекомендую вам її переглянути. Посилання, як завжди, в описі. Якщо ж коротко, то основною причиною цього акту була спільна для обох країн загроза з боку Тевтонського ордену. Також і в Польщі, і в Литві було багато зацікавлених у такому об'єднанні. Польська шляхта, відрізана від Балтійського моря, хотіла завдяки об'єднанню з Литвою отримати вихід до Чорного моря і, відповідно, торгових шляхів на схід. Також шляхта хотіла отримати великі сільськогосподарські землі на територіях Русі. Польське духовенство в угоду папі Римському хотіло прилучити до католицької віри язичників-литовців і православних русичів. У Литві в унії була зацікавлена литовська шляхта і навіть частина руської шляхти, які хотіли отримати такі ж самі привілеї і права, як і їхні польські колеги. Ягайло теж прагнув злуки з Польщею, адже у Литві він не мав надійної опори через вбивство свого дядька Кейстута. На початку тисяча триста вісімдесят шостого року польський сейм обрав Ягайла королем під іменем Владислава Другого. четвертого березня того ж року його урочисто коронували у Кракові. Виконуючи умови унії, Владислав Ягайло прийняв католицизм і почав окатоличення Литви. Також усю литовську шляхту, яка прийняла католицизм, він урівняв у правах з польською шляхтою. Проте проти Ягайла виступили литовські і руські удільні князі, яких очолював син вбитого Кейстута Вітовт. Війна завершилася поразкою для Владислава, і у тисяча триста дев'яносто другому році він був змушений визнати Вітовта великим литовським князем, проте як польського васала. Сам Владислав зберіг польський престол і в подальшому не полишав намірів прилучити Литву до Польщі. Зокрема, скориставшись поразкою Вітовта у битві з татарами на Ворсклі, польський король у тисяча чотириста першому році змусив його укласти так звану Віленсько-Радомську унію. Згідно неї, Литва залишалася васалом Польщі, а між ними укладався тісний військовий союз. Взамін Вітовту було обіцяно, що у випадку смерті Ягайла він буде обраний новим польським королем. У тисяча триста дев'яносто дев'ятому році померла королева Ядвіга, після чого Владислав Другий з політичних мотивів одружився на онуці останнього польського короля з династії П'ястів Казимира четвертого Анною Цельською. Після її смерті король ще двічі одружувався, проте лише у четвертому шлюбі у нього народилося троє синів.
Попри литовські проблеми, головним питанням зовнішньої політики Владислава Другого були відносини з Тевтонським орденом. У тисяча чотириста дев'ятому році орден почав війну з Польщею та Литвою, яка увійшла в історію як велика. Генеральна битва цієї війни сталася біля села Грюнвальд п'ятнадцятого липня тисяча чотириста десятого року. Об'єднане польсько-литовсько-русько-чесько-татарське військо розбило вщент армію ордену. Сам магістр Ульріх фон Юнгінген загинув. Про цю битву у мене на каналі вже є відео, посилання на нього в описі, обов'язково подивіться. Проте добити орден польському королю не судилося. Вітовт не бажав посилення Польщі, для нього було вигідним зберегти орден як противагу Кракову. Тому великий князь Литовський припинив бойові дії, а без його допомоги Владислав не зміг взяти столицю тевтонців місто Марієнбург. Якщо Литва за умовами Торунського миру все ж повернула собі Жемайтію, поляки не отримали нічого. Становище Польщі було складним, оскільки, попри поразку, Тевтонський орден мав потужного союзника німецького імператора Сигізмунда Люксембурга. В результаті Владиславу Другому довелося ще двічі воювати з тевтонцями, але без серйозних успіхів. А щоб насолити імператору Сигізмунду, польський король почав підтримувати чеських гуситів і допоміг своєму родичу Сигізмунду Корибутовичу утвердитися у Празі. Наляканий імператор відмовився від підтримки тевтонців. Тільки після цього Польща припинила підтримку гуситів. У внутрішній політиці Владислав постійно йшов на поступки шляхті. Він видав п'ять привілеїв, згідно яких шляхта отримала повну недоторканність перед королем і його посадовцями. Також було оголошено, що без вироку суду не можна арештовувати шляхтича. Оточення короля складалося із шляхтичів, які направляли його політику у потрібному їм руслі. Владислав Другий відновив роботу університету у Кракові. З того часу цей заклад став називатися Ягеллонським. Останні роки польського короля пройшли у конфлікті з новим литовським князем Свидригайлом і черговій війні з тевтонцями. У розпал цих подій Владислав Другий Ягайло помер першого червня тисяча чотириста тридцять четвертого року. Новим королем став його десятирічний старший син Владислав Третій. При малолітньому королю правила регентська рада на чолі з краківським єпископом Збігнєвим Олесницьким. У тисяча чотириста сороковому році шістнадцятирічний польський король був обраний угорським сеймом новим королем Угорщини. Правда, щоб затвердитися на престолі, Владиславу довелося два роки воювати із опозиційно налаштованими угорськими феодалами. Врешті-решт, польський правитель зміг закріпитися в Угорщині, два роки між нею і Польщею існувала династична унія. Проте, очоливши Угорщину, Владислав втягнув Польщу у боротьбу з Османською імперією, яка була основною загрозою для Угорського королівства. У тисяча чотириста сорок четвертому році Владислав Третій загинув у битві з турками під Варною. Після його загибелі польська шляхта обрала новим королем його молодшого брата Казимира, який із тисяча чотириста сорокового року правив Литвою. Проте він довго відмовлявся, оскільки поляки вимагали, щоб він остаточно включив землі Литви і Русі до складу Польщі. Казимир цього не хотів і врешті-решт добився свого. У тисяча чотириста сорок сьомому році він став королем Польщі, проте залишився великим князем Литовським та зберіг незалежність Литви.
Поглинання Польщі і Литви не відбулося. Була лише династична унія. За правління Казимира четвертого Польща нарешті змогла відвоювати Гданське Помор'я. Сталося це в ході важкої тринадцятилітньої війни тисяча чотириста п'ятдесят четвертого — тисяча чотириста шістдесят шостого років. Про цю війну в мене на каналі вже є відео, посилання на нього в описі. Внаслідок перемоги у цій війні Польща повернула собі Гданське Помор'я, а також Хелмську і Міхаловську землі, а ще приєднала частину Прусії разом з орденською столицею Мар'єнбургом. Тевтонський орден став васалом польського короля. Відтепер Польща знову мала вихід до Балтики, що сприяло її економічному піднесенню. Казимир четвертий активно ліквідовував останні великі феодальні уділи, які ще не були під владою корони. Зокрема, він ліквідував Освенцімське, Равське і Бельське князівства. У шістдесятих-сімдесятих роках п'ятнадцятого століття польський король активно брав участь у міжусобицях в Чехії та намагався поставити свого сина королем Угорщини. Васалом Польщі визнала себе Молдова. Врешті-решт, старший син Казимира Владислав став королем Чехії та Угорщини. З того часу і аж до тисяча п'ятсот двадцять шостого року цими країнами правили представники Ягеллонів. Все це свідчило про могутність польського королівства і його велику вагу у політиці Центрально-Східної Європи. Після смерті Казимира четвертого у тисяча чотириста дев'яносто другому році новим польським королем був обраний його син Ян Ольбрахт. А литовським князем став інший син Олександр. Новий правитель перетворив королівську раду у сенат, який став верхньою палатою Сейму. Також король звільнив шляхту від митних зборів і в їхніх же інтересах обмежив право селян на перехід від одного землевласника до іншого. Все правління Яна Ольбрахта пройшло у війні з османами за Молдову. Польський король намагався добитися виходу Польщі до Чорного моря та приєднати до своїх володінь Молдову. Кульмінацією цього стала катастрофа польського війська у битві біля Козмінського лісу на території сучасної Чернівецької області у тисяча чотириста дев'яносто сьомому році. Турки, татари і молдовани розгромили вщент поляків, продовжуючи успіх, татари здійснили спустошливий набіг на Галичину. Ця катастрофа сильно послабила польську державу. Король намагався добитися реваншу, але в розпал підготовки до нового походу важко захворів і помер сімнадцятого червня тисяча п'ятсот першого року. Новим польським королем Сейм обрав його молодшого брата Олександра, який правив Литвою. Олександр Ягеллончик став маріонеткою польської шляхти і під її тиском у тисяча п'ятсот п'ятому році видав закон Ніхіль Нові, тобто нічого нового. Згідно нього король не мав права приймати закони без дозволу шляхти. Також було заборонено селянам покидати свої наділи без згоди землевласника. В українській історіографії цей акт називають Радомською конституцією.
Після смерті бездітного Олександра у тисяча п'ятсот шостому році Сейм обрав новим королем його брата Сигізмунда, який проправив цілих сорок два роки і за це отримав прізвисько Старого. Як і його попередник, він в усьому слухався шляхту. За Сигізмунда Сейм збирався щороку, повноваження короля зменшувалися. Також великий вплив на короля мала його друга дружина, знаменита Бона Сфорца із роду міланських герцогів. Амбітна й дуже багата майстриня отруєнь і політичних вбивць, поціновувачка ідей Ніколо Макіавелі, вона була яскравою фігурою не лише у Польщі, а й в усій Європі. Великою проблемою для Сигізмунда були війни з Московією, яку він вів як великий князь Литовський. Попри перемогу Костянтина Острозького у битві під Оршею, Литва все ж втратила Смоленськ і Чернігово-Сіверщину. У тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році спалахнула остання війна Польщі з Тевтонським орденом. Тевтонці її програли, внаслідок чого у тисяча п'ятсот двадцять п'ятому році орден саморозпути-, перепрошую, саморозпустився. Його останній гросмейстер Альбрехт Гогенцоллерн створив світське герцогство Пруссія і погодився бути васалом польського короля. Сигізмунд Старий вважав, що тепер тевтонська проблема назавжди зникла, проте він помилився. Під боком у Польщі почала визрівати ще сильніша загроза, але це вперше проявиться через сто років. Серйозним здобутком Сигізмунда Першого стало завершення приєднання до Польщі Мазовії. Таким чином остаточно завершилася феодальна роздробленість Польщі. Польський король був затятим католиком і всіляко боровся з протестантами. Його рішення заборонити лютеранство привело до повстання протестантів у Гданську у тисяча п'ятсот двадцять шостому році, яке було жорстоко притушене. Упродовж багатьох років Сигізмунд воював з Молдовою за Покуття. У тисяча п'ятсот тридцять першому році поляки розбили молдован під Обертином в сучасній Івано-Франківській області. В результаті Покуття відійшло до Польщі. Після смерті старого, старого короля у тисяча п'ятсот сорок восьмому році новим королем був обраний його єдиний син Сигізмунд другий Август, який був останнім представником чоловічої гілки династії Ягеллонів. В історію він увійшов завдяки Люблінській унії тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року. Згідно неї Польща і Литва об'єднувалися в єдину державу Річ Посполиту. Також в ході Лівонської війни він приєднав до Польщі герцогство Курляндії та Семигалії. Тепер коротко оглянемо економічний, політичний і культурний розвиток Польщі у п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях. Відвоювання Гданського Помор'я та Люблінська унія сприяли небувалому піднесенню польської економіки. Відбувається ріст польських міст – Гданськ, Краків, Познань, Люблін. Стають великими торговими і ремісничими центрами. У шістнадцятому столітті у Польщі виникають перші мануфактури. Виникає загальнопольський ринок. Великою подією став перехід до фільварково-панщиної системи господарювання. Країни Західної Європи активно скуповували сільськогосподарську продукцію з Польщі, що у свою чергу зміцнило систему фільварків. У шістнадцятому столітті суттєво посилилася панщина, а в тисяча п'ятсот сорок третьому році офіційно у Польщі було заборонено перехід селян від одного власника до іншого.
В політичному плані польські королі втратили свою владу. З початку шістнадцятого століття Польща стала шляхетською республікою. Хоча остаточно це було закріплено Генріховими артикулами тисяча п'ятсот сімдесят третього року. Вальний Сейм став центром політичного життя Польщі. п'ятнадцяте-шістнадцяте століття були періодом культурного розквіту Польщі. У цей час розвивалися наука, мистецтво, архітектура тощо. Польські королі, особливо Казимир четвертий, Сигізмунд перший і Сигізмунд другий, були великими меценатами і викладали величезні гроші у культуру. Польський вчений Миколай Коперник створив геліоцентричну систему світу. Мартин Кромер склав перший географічний опис Польщі. Ян Длугош написав свою хроніку, а свої поеми писав Ян Кохановський. У шістнадцятому столітті у польській архітектурі панує стиль Ренесансу. Разом з цим у цей період триває польська експансія на українські землі. Ще за Казимира четвертого поляки, перепрошую, за Казимира третього поляки захопили Галичину. Владислав Ягайло у тисяча чотириста тридцять четвертому році захопив Західне Поділля. Приєднання українських земель до польської корони було однією з вимог польської шляхти протягом шістнадцятого століття. Врешті-решт, у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році ще до укладення Люблінської унії до Польщі відійшли Київське, Брацлавське і Волинське воєводства. На той час уже виникло запорозьке козацтво, і тепер Україна стане могильщиком новоствореної Речі Посполитої. А що ви думаєте про історію Польщі чотирнадцятого, сімнадцятого, перепрошую, шістнадцятого століть? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!